Всім привіт! Хочу поділитися з вами, <clears throat> чому треба працювати на себе. Іноді люди кажуть, ну, люди старої закалки: а хто ж тоді буде працювати там продавцем чи ще хтось? Я відповідаю в такому випадку: будуть працювати ті, кому будуть платити за це гроші більше, ніж предостатньо. Ось, бо ну, насправді працювати продавцем чи десь там це не є погано. Але погано те, коли платять цим продавцям рабську зарплату. <clears throat> Навіть якщо взяти зараз по Києву, ціни були у продавців в магазинах 10 тисяч гривень раніше. Раніше. І зараз, коли все так підскочило, ціни так підскочили на все, а так 10 тисяч і залишилось. Ну, в деяких магазинах 12 тисяч. Це вважається висока, висока зарплата. Я колись, у мене було дуже скудоумне рабське мислення. І тільки лише десь в 30 років я почав оклигувати, мені зараз 39. На жаль, тільки лише в 30 років я почав щось пізнавати, я почав здогадуватись. Бо коли я працював, тут приїхав до Києва, ось, почав працювати. Там працюю, там кинули, там ще щось, там ще щось. Там працюєш, ну, викладаєшся, виморюєшся повністю. Прийшов, а в тебе грошей тільки щоб за квартиру заплатити і трохи якийсь там шматок хліба в рот вкинути, і все, більше нічого не вистачає. На ті банани дивишся, ну, з такими глазами голодними, очима. Я почав про щось замислюватись. На жаль, тоді ще так не було інтернету. Ось. Ну, ні, він був, але я так не користувався. Я в інтернеті дуже. Ну, я не знав взагалі, що треба працювати на себе. Я, ну, не був так навчений. І одного разу я почув, десь я з хлопцями займався музикою, там ми відточували пісні для того, щоб грати в ресторанах. І один з хлопців сказав, він розмовляв з хазяїном студії, на якій ми репетували. І той хазяїн студії почав там розповідати, що як йому тяжко, і то, і сьо, і ключі оце треба видавати, там, і ну, багато праці.
Ось і... А це йому музикант каже: а ти найми собі раба, плати йому якісь там 100 гривень, а сам будь вільний. Раба, коли почув слово раб, я зрозумів, що в чому вся справа. Що люди для них, тобто я зрозумів, що це хлопець, ну це, можна сказати, бізнес, так, хлопець тримає свої студії, свої реп-бази і на цьому заробляє. Тобто це бізнес. Тобто для бізнесменів, а цей, який сказав найми раба, він також бізнесмен, він займався рекламою. Він робив реклами для різних компаній, рекламні щити, там, ну щось таке, коротше, з рекламою зв'язано. І він йому каже, ти найми раба. Тобто я зрозумів мислення цих бізнесменів. Для них люди як раби. Тобто я тоді зрозумів, що я також раб. Що я, коли працюю десь там на когось, я раб. Я для них всього-навсього раб. І мені це, ну, так по мозгам дало. Я зрозумів, чому такі зарплати. Не тому, що нема чим платити, ні. А тому, що ми для них це раби. Люди для них зазвичай раби. А потім я знайшов таку статтю одного хлопця, тоді що ВКонтакті працювала ця штука ВКонтакті. Ось, я знайшов статтю теж про рабство. І там, коротше, були ці поради, як поводитись з рабами. Тобто порада для бізнесменів. А, не стаття, а там був відеоролик навіть. Як поводитись, чи аудіоролик. Як поводитись з рабами. І там було сказано, рабам не треба платити дуже мало. Нормальний розумний хазяїн буде платити своїм рабам, ну, не буде платити своїм рабам дуже сильно мало грошей, тому що якщо раб буде голодний, то він не зможе нормально працювати. Хазяїну нормальному, який нормально мислить, треба платити рабу своєму такі гроші, щоб в нього більш-менш вистачало щось поїсти, щоб у раба були сили знову прийти і працювати. А коли тобі треба, щоб раб виконав більше роботи, ти йому дай на пару копійочок більше. Ось, скажи йому, що треба працювати ще на 5 годин більше в день, чи на 3 години більше в день, і на якусь копійочку трошечки підніми, і раб буде за цю копійочку пахати ще скільки треба годин і буде ще й дякувати. Отака система, друзі.
І це є правда, це я вам не вигадую. Ось те, що я чув, те я передаю. І це мене так підкосило. Знову я зрозумів, що люди — це просто раби для них. Я зрозумів, чому такі зарплати. Вони просто не хочуть платити. Не хочуть. Я коли працював на заправці заправщиком, я пам'ятаю, як ми робили все. На нас, на заправщика, навішали все. Ми продавали масла, напої, ми прибирали територію, тобто цілу добу відпахати, бігати на ногах, а потім прибирати територію. Ми приймали ці бензовози, міряли цей бензин, там, тобто все. У нас не було прибиральниць, ми самі все робили. Ми получали там якісь мізерні кошти. На той момент я тоді радів, що я працюю на заправці, тому що це був такий у мене перехід цивільний, більш до цивілізації. Тобто я спочатку працював рабом на цемзаводі, потім я зрозумів, що це дуже погано працювати в бригаді, там, як мене поставили в бригаду, там, ну, просто одні пияки, тупо. І, ну, це було дуже неприємно, і я втік з цього заводу, бо я сказав, я не хочу бути таким. І я втік, і тому заправка це для мене було за щастя. Так, впахував. Ну і це там, коли я ще жив, там, де я народився, в місті Кам'янське. Коли вже приїхав до Києва, це ще почав розуміти, що, ну, все проаналізував, і я зрозумів, що чому на заправці ж там же ж, ну, нормальні гроші крутяться, а нам платили копійки. І скільки ми пахали, нам платили копійки. А чому так? Тому що ми для них раби. А чому, коли я тут на стройці, на будівництві працював в Києві вже, теж платили копійки, а були випадки, коли дурили нас просто, нічого не платили. І, ну, бо люди просто раби. Коли я це зрозумів, що я раб, мене настільки підкосило, що я просто перестав працювати. Я перестав працювати, мені нічим було платити за квартиру. А, звісно ж, мені сказали з квартири вибиратись. Ось, і я почав жити на вулиці. Прийшлось трохи. Я сказав, що туди, де народився, я не повернусь, там, де батьки живуть, тому що я звідти втік з цього міста. Що буде зі мною тут, то й буде. Але До мого щастя, я людина віруюча, хоча віруюча не хочу себе називати, бо я знаю, що Бог є, я впевнений, що Бог є, Бог багато чудес робив в моєму житті, і це мене врятувало. Тобто я почав жити на вулиці в страшенні морози, страшенними болями в зубах, у мене зуб так болів, просто капець, я з цими краплинами, каплями, я не розставався, ну, зубними. Я постійно заливав і заливав, в мене смердило постійно цими краплями. Я жив, спочатку місяць я жив в одній з церков легально, потім, коли вже там не можна було жити легально, я там втихаря жив тиждень нелегально, під драбиною там ховався, в мішках з одягом завертався. Ось. Потім я жив 2 тижні на вулиці. Чи 2 тижні, здається, на вулиці я жив. То просто бродив в морози по вулиці, то в лісі там ночував. Потім на території католицької церкви, на дитячій площадці я жив в будинку в дитячому. Дитячий дерев'яний будинок, без вікон, без дверей, просто там хоча б стіни від вітру захищали, я там жив в піску, там на піску він такий побудований був. Ось я там завертався в свої речі. Ось. Але я постійно ходив, молився весь час, тобто я не працював, і весь час я ходив, вдень молився, щоб Бог мене врятував. І так ось недовго я побомжував. Ось. І Бог мене врятував. Тобто Бог дав мені класну вже роботу. Теж це була робота, це не був бізнес, але я робив, вже працював по музиці. По музиці і навіть в церкві. Ну, це як вважається служіння. Я служив Богу, і мені за це платили гроші. Трохи більше, ніж звичайна рабська зарплата. Ось, але платили, і я вже радів, і навіть радів з того, що трохи більше, і що я займаюся музикою, і на сцені, за барабаном, в білій сорочці, тобто, як то кажуть, з грязі в князі. Ось. І потім вже пішло-поїхало, я вже ж тоді розумів, що треба працювати на себе, постійно молився, і зараз я працюю, Бог мені дав, я працюю на себе. Ось, якісь ніштяки зараз, тому що війна, вони щезли, тому що, ну, війна, зараз багато кому тяжко, музикантам також дуже тяжко. Ось, корпоративи, це все воно зараз не працює так, як воно працювало.
Але я працюю на себе, ось, і це дуже добре. Ось працював, продовжую працювати на себе, і далі я вірю, також буде все добре, тому що Бог завжди знайде гроші для своїх людей, тому раджу, о, вже я на проповідь прийшов, <laughs> тому раджу жити з Богом, наближатись до Бога, спілкуватись з Богом. Бог це не просто там перехреститись 10 тисяч разів та свічку підпалити. Ні, Бог живий, з ним можна спілкуватись, дружити, товаришувати прямо у себе вдома. Ось, бо Бог живе всередині кожного з нас. Якщо хтось не хоче відвідувати церкву, може навіть не відвідувати церкву. Бог живе в кожному з нас. І тобто, про що хотів спочатку сказати, про те, що чому працювати це на когось це погано. Тобто це не є так дуже погано, якщо вам платять за свою працю серйозні гроші. Але вони не платять нікому серйозних грошей, ось тому що вони вважають всіх за рабів. А тому треба працювати на себе, шукати якісь. Я не заробляю там дуже багато грошей, але, слава Богу, я заробляю, я працюю на себе, і це просто це свобода, бо мені ніколи жити не хотілося. Зараз я просто живу, я зараз займаюся своєю справою, я працюю на себе, і я заробляю, ну, Бог так дає заробляти навіть більше, ніж я заробляв, коли був рабом. І це вже круто, це вже круто, це вже прогрес. І далі я вірю, що буду розвиватись, далі я вірю, що буде якийсь бізнес, бо я не дуже вірю, що музикою можна заробляти великі гроші, тим паче, що зараз треба щось шукати, якісь ніштяки, чим можна займатися. Але з Богом все буде. Ось треба мінятись тут, більше починати ще міняти, змінювати. Більше інформації треба вживати корисної і будувати якесь власне діло, яке буде приносити <clears throat> кошти. Але працювати на когось — це рабство, і звідти треба тікати. От зараз є багато різних навчальних роликів, і треба, ну, які допомагають, треба їх дивитись. Є зараз багато різних блогерів. Є, що там туфту якусь говорять, але є дуже корисна інформація, багато що змінює розум, що натягає на щось, багато бізнес-ідей є, чи можна займатися в Ютубі, також є бізнес-ідеї. Ідеї.
Ось, тому треба щось шукати, треба вибиратись з цього рабства. Ось, і не бути рабами. Треба працювати лише на себе, бо працювати на когось — це коли людина працює на когось, людина робить комусь життя. Тобто вона віддає своє життя за когось. Тобто, коли я працював на дядю, я працював, дядя відпочивав. Я працюю, я заробляю, гроші йдуть дяді, а мені тільки на шматок хліба, ну, щоб я міг прийти ще наступного разу і ще заробити. Бо якщо дядя не дасть мені навіть на шматок хліба, тоді я не зможу прийти наступного дня працювати. Тому дядя змушений дати мені на шматок хліба і навіть ще трохи щось до хліба, якщо дядя більш-менш розумний. Як то я чув в тому поясненому ролику. Ось так що такі справи. Всіми силами, всіми силами треба навчатись і робити свою справу, і не працювати на когось. А коли вже сам будеш, буду наймати людей собі. Бо коли є якась справа, якесь діло розкручується, бо дійсно треба, щоб були працівники. І я, наприклад, якщо у мене ще буде, ну, якісь працівники в мене, то я буду їм платити щедрі кошти. Тобто я не буду платити, як, ну, мізер, я прийняв таке рішення, що я ніколи не буду таким, як ці дяді. Я не буду дядя. Для мене кожний працівник, я вірю, що у мене буде якийсь хороший бізнес, у мене буде багато працівників, і я дуже цього хочу, тому що я хочу зламати цю систему вонючу погану. Я хочу, щоб в мене були працівники, і я хочу платити цим працівникам, щоб вони не були для мене рабами. Ось. Що я хочу їм платити кошти стільки, щоб їм було більше навіть, ніж необхідно. Ось. Щоб вони не відчували себе рабами, а людьми. Справжніми людьми, з якими ми разом робимо справу. Ось і все. Так що такі ось діла. Дякую за увагу.